Молдова. Колись доріжка до Ріксоса, доріжка до Юзі, до Сільпо, в парк. Доріжка в парк до нижнього бювету. Така чвака, ну як воно не буде чвакати, якщо під ногами не асфальт, а така чвака. А зато <laughs> будете відчувати, що перебуваєте в екосистемі Трускавця. <laughs> Ви б йшли так само було б. Майже повне занурення. На цій алейці теж відчувається осінь, тут липи, на липах відносно швидко жовтіє листя. Взагалі дивно, як воно так до кінця вересня протримало ще місцями зелене. Річечка тут біжить. Після кожного дощика тут біжить річечка. А липова алея. Вона теж будь-яку пору року має гарний вигляд.
В Молдові видно, що є деяка заповненість. Важко сказати, скільки в відсотках. Батьківщині є заповненість, так, Батьківщина відновила роботу десь. Десь вона наприкінці літа. Батьківщина почала працювати, до того часу не працювала. В Кристалі знов людей прибуло. Порівняно з тим, що було на початку вересня. Ну, звичайно, менше, ніж було в серпні. Принагідно нагадаю, у нас ціла алейки є відео влітку, взимку, восени, як зараз, навесні, під час дощу, під час сильного туману, під час снігопаду, коли просто сніг лежить, при плюс 30, при мінус 20, при нулі, та фактично при будь-якій температурі і погоді. Тому хто знає цю алейку, ходить з нею з Молдови на бювет, чи з батьківщини на бювет, чи просто прогулюється нею, просто зобов'язаний поставити лайк за це відео. Білка.
Ира дала, а Нина не дала. Меня никто не слушал.
Цікаво, що коли чоловіки дають горішки білочці, вони кажуть, що вона білочка. От, я вже не перший раз помічаю, як жінки годують білочку горішками, вони кажуть, що це бін. Он подошел к нам, он бельчонок, он белка подошел к нам. Цікаве спостереження, правда?
Нет, крыша есть, но вот я вам скажу. И там в какой-то момент как бахнула вот эта гроза, молния.
А ми знову біля бювету. В цій порі, коли нема багато бажаючих тут прогулюватися. Голуби завжди нас чекають.
Ресторан «Корчма Паляниця» запрошує вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас.